Всім привіт! Персику підгон такий. Мишка зелена. <laughs> Та дай хоч покажу. А то нам пишуть в коментарях, що ми його дуже сильно балуємо. Ну, життя котяче коротке, тому хочемо його максимально побалувати, нашого улюбленця. Світло буквально тільки що увімкнули. Посилка в цьому, як його, в поштоматі лежала, світла ж не було, не можна забрати. Це збігав, бігом забрав. Вон, дружина їсти готує. І щоб на вечерю, і на сніданок, і на обід тільки світло увімкнули, і то на 3 години. Оце з половини четвертої до 7 години у нас буде світло. Ну так, по графіку. А далі вже все. Ну, до 7 вечора. Тому радуємося світлу, заряджаємо всі гаджети, монтуємо відео, щоб було для вас подивитися щось. Ну і персику мишка. Персюня, ще зеленої в тебе такої не було. О, все, забрав. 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 Куди ти її вже поніс? Фонтан бідний не включається. <laughs> О, воно ще й калатає. Калатає, диви. Персюня калатає мишка. Він ці мишки, до речі, дуже полюбляє. Не знаю чому. Вони м'ягенькі виходять і такі на ощупь приємні і невеликі. Він їх зразу всі може в рот взяти, <laughs> схопити і заносить їх десь. Ова, взяв. Взяв мишку. Зеленої ще не було. Це нуляча. Взагалі мишка нуляча, нуляча. Це те, що я говорив, що замовив в адвент-календар, буде додатково бонус до смаколиків. Такі мишки. Так що наш персик балований мишаків. Напевно, щоб їх позбирати всіх по квартирі. Я не знаю, де він їх ховає, куди він їх заносить. Вже все обдивилися. Ну, в тій кімнаті то диван, але він дуже плотно до підлоги прилягає. Я не знаю. Можливо, там між спинкою і бильцем є місце, що туди вони падають, то це вже треба диван повністю якби знімати з нього матрас, щоб його під нього залізти. Буває, ще туди їх запихує якимось чином. Ну, спав, тільки прокинувся, тому що світла немає, відповідно, опалення не працює. В квартирі було прохолодно. Так він побігав, трішки нас покусав, а потім ліг. Ми його закутали. Оце я прийшов, почав розпаковувати мишки, хоч подивитися, які вони на вигляд. І він зразу такий: хоба, миші, миші, все, миші, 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 треба миші, треба мені мишку.
Ти мені її підкинув, да? На, тобі назад. Ну, це у нас ігри такі. Приносить, буває, на ліжко мишей, типа, кидайте. Мені я за ними буду бігати. І біжить. Ну все, Персюнь. Передавай всім вітання. Кажи всім вітання, добра, щастя, щоб все було у вас добре, щоб ви були щасливі, здорові та багаті.